Сьогодні ми порівняємо з вами Atom Military і Pozitiff Military. Зараз розповімо їхні параметри та в чому ж їхня різниця.
Спершу я вам розповім про параметри цих двох байків. Почнемо ми з Atom Military. Максимальна швидкість його 70 км на годину, а запас ходу до 100 км, в залежності від динаміки їзди, рельєфу та навантаження на байк. Вага його 80 кг. Тепер про позитив. Максимальна швидкість тут також 70 км за годину і запас ходу до 100 км. Але на ці параметри впливає задня зірка, її розмір, так як тут є ланцюгова передача. І вага його 90 кг. Час повного заряду в обидвох байків однаковий до 3 годин. Максимальне навантаження 130 кг. І в Atom Military можна їхати, ну, підвести когось, тут є підножки для пасажира.
Різниця в тому, що в них різна конструкція рами і розташування двигуна. В Atom Military двигун знаходиться в колесі, в позитиві ви можете побачити, він вже в самій рамі. Перевагами цього байка є те, що він менше шумить і в нього немає так багато рухомих деталей, які потрібно обслуговувати. Перевагами позитиву є те, що він не має підресореної маси, також у складних умовах він менше гріється і крутний момент у нього більший.
А загалом обирати вам, чи їздити на позитиві, чи їздити на атомі, вони обидва чудово виконують свою роботу.